Друзі, всім привіт! Сьогодні я дуже рада вас вітати на нашому наступному уроці з медитативної іспанської мови, <laughs> там, де ми дуже не поспішаючи, спокійно, в гарному темпі йдемо і вивчаємо слова без стресу, коли ми опрацьовуємо кожне слово, коли ми бачимо в тексті всі нюанси, не поспішаючи, вчимося говорити про себе, але за допомогою медитативних аналізаторських таких технік. І я хочу сказати, що ми працюємо тут за книгою «Español en Marcha». Дуже всім рекомендую її придбати, тому що протягом цього курсу вона вам знадобиться. Це дуже класна книга, дуже класний підручник. Всім його рекомендую з іспанської мови. Рівень А1. І сьогодні ми попрацюємо з вами із текстом, який ви вивчали на попередніх уроках. Спочатку ми його прослуховуємо. Ми чуємо зараз, як з нами буде говорити спікер, іспанець, який начитує цей текст, і вам необхідно згадати, про що там йшла мова. І будьте готові до переказу цього тексту прямо зараз. Тобто, звичайно, так, розслабтеся, прослухайте це аудіо стільки разів, скільки вам буде потрібно. Ви його можете перекручувати, перемотувати назад. Скільки потрібно часу, стільки і вкладіть, інвестуйте в це. Потім ми займемось переказом цього тексту. Тож почнімо, друзі, слухаємо текст.
Actividad 5. Escucha y lee.
Me llamo Manolo García. Soy médico. Soy sevillano, pero vivo en Barcelona. Trabajo en un hospital. Mi mujer se llama Amelia. Es profesora y trabaja en un instituto. Ella es catalana. Tenemos dos hijos, Sergio y Elena. Los dos son estudiantes. Sergio estudia en la universidad y Elena en el instituto.
Угу. Окей. Чудово. Якщо потрібно, прослухайте ще декілька разів. Ну а зараз почнемо переказ цього тексту. У вас є перед вами початок речення. Угу. Я буду починати, а ви продовжуєте, що казав про себе Маноло. Угу. Me llamo, soy, soy, vivo, Trabajo. Mi mujer se llama. Es. Trabaja. Trabaja. Tenemos. Son. Угу. Окей. Молодці. Чудово. Я сподіваюся, що ви змогли щось розповісти про нашого героя. Угу. І для того, щоб ви згадали трошки ще інформації з цього тексту, згадаємо ті питання, на які ми вже відповідали. Зараз я буду вам їх диктувати, а ви вголос відповідаєте на ці питання. Окей? Давайте перед цим ще раз послухаємо текст, і потім вам це буде легше, ну і вам це буде легше зробити.
Actividad 5. Escucha y lee.
Me llamo Manolo García. Soy médico. Soy sevillano, pero vivo en Barcelona. Trabajo en un hospital. Mi mujer se llama Amelia. Es profesora y trabaja en un instituto. Ella es catalana. Tenemos dos hijos, Sergio y Elena. Los dos son estudiantes. Sergio estudia en la universidad y Elena en el instituto.
Окей. ¿A qué se dedica Manolo? Чому себе присвячує Маноло? Тобто, ким працює Маноло? ¿A qué se dedica Manolo? Говоріть, говоріть. Не поспішаючи, повільно, спокійно. ¿De dónde es Manolo? Звідки Маноло? Згадуйте.
Es de. І називаємо. Dónde viven? Dónde viven? Viven – це де вони живуть, множина. Viven. Dónde viven? Угу. Розказуємо. Dónde viven? Yo vivo. Ellos viven. Угу. Вони живуть. Ellos son, вони є. Ellos viven, вони живуть. Dónde trabaja Amelia? Де працює Амелія? Угу. De dónde es Amelia? De dónde es Amelia? Звідки Амелія? Amelia es de Cataluña або просто Amelia es catalana. Угу. ¿Cuántos hijos tienen? ¿Cuántos hijos tienen? Ага. Скільки? Скількох діточок мають? Вони мають tienen. Угу. Viven, tienen. Вони. Ellos. Ellos або ellas може бути. Угу. ¿Cuántos hijos tienen? Вони мають. Tienen. Угу. Проговоримо спокійно, спокійно. ¿Qué hacen los hijos? ¿Qué hacen los hijos? Що роблять дітки? Hacen. Вони. ¿Qué hacen los hijos? Угу. ¿Qué hacen los hijos? І вони є. Ellos son estudiantes. Вони є студентами. І я там ще не виписала минулого разу фразу іменник universidad.
Угу. Universidad. Окей, чудово. Тепер, будь ласка, подивіться на цей текст ще раз, той, який ми сьогодні тільки що обговорювали. Прочитайте його для себе вголос 5 разів. І, ну, щоб ви себе чули, 5 разів читаєте просто вголос. Таким чином ви себе трошки відкоригуєте, якщо десь були помилочки, коли ви говорили. Тому не хвилюйтесь, коли ви говорите з помилками. Нічого страшного тут немає. Ви говорите, як можете, а потім себе коригуєте по тексту. І все одно, коли ви читаєте текст 5 разів вголос, ваш мозок запам'ятовує, як в тексті, як ви сказали, правильно. Дякую вам дуже, обіймаю вас, на сьогодні достатньо. І запрошую вас на наступний урок. А також буду рада вас вітати на своїх онлайн-курсах з іспанської мови рівня А1. Буду рада допомогти вам розібратися більш детально з граматикою і натренувати ось це все ще більш детально. Дякую вам. Гарного дня!